А це?
О, дивіться, он тьотенька їде на коняці. <laughs> Привіт, ти їх знаєш? Да?
Угу. Ви куди? Ви куди? До магазину, молодці.
О, чуєте, нам до магазину на коняці, клас. А далеко магазину, далеко на центральний.
Туди до коло церкви.
На центральний. А оці сусіди живуть тут чи ні?
Так, тут живе ось тут така одна старенька жінка, і ця похилого віку одна.
Старенька, да?
Ота хата через дорогу, то так як ми приїжджаємо тільки десь колись.
Ага.
Коло них чотири хати вперед ідентично так само.
Ага.
Дві стоїть, дві приїжджають так само, як ми.
Це коло десь один на двох, да, у вас?
Там. В оцій хаті народився дідусь, прадідусь мого тата.
Ага. Угу. Це родичі.
І так, тут в цій хаті зараз, грубо кажучи, живе мого тата двоюрідна сестра.
Ага. Тут, коротше говоря, це мамина хата, а це батькове.
Оце, ну, дід, ну, типу, татовий дід, о, він ніби побудував свій будинок там, де я тобі показував на початку села.
Ага.
А в цій хаті було ще троє дітей. І лишилася ніби сама молодша сестра, і якраз ця тата сестра, то якраз почав ніби її мама тут лишилася.
Ну це ж ти все повиривав тут бур'яни, Вітька.
Ну так.
А чо банка валяється?
А я неї розу накривав. Оця от роза в мене теж з-під банки. Оця от.
Угу.
Оця.
Ти банка накриваєш, да?
Оця з-під банки, то оця я її розумію.
А що тут таке? Якесь око лежить?
Який гудзик.
Каже, яке око?
Оце от роза з-під банки. Тут була теж, але не прийняла цей там.
А чого то на колодці крест намальований?
Ну так причепила собі щось. Сусідство.
Ух ти, ох ти, в тебе музика є. Можна заходити у хату, Віть?
Так, але отако.
Не знімати нічого, да?
Ні, та чого, ми ж повідомимо. Ми з хати зробили, грубо кажучи, склад.
Склад.
Ну, бо це ж
А у вас десь ласточка залетіла, он диви, чи ні?
яка ласточка.
А отут. О, яка картина красива.
Це все барахло там, знаєш, звозиться, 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 звозиться.
Диви, яка красива шкіряна. Ну, в хаті так, знаєте, ну, як у селі я була декілька. О, так точно, дивіться. Ого, як у селі, дивіться, яка мебля тут. Оце моєї бабусі таке було. Ніфіга собі крутізна, яка, <laughs> каже, як в селі. Глянь.
Та проста сільська стара хата. Оце мій дід і це моя бабуся.
Дід оцей, що це помер, що мами жив.
Так. Угу.
О, він гарний був. Бабуся дуже старий портретний, а він такий гарний. Він військовий в тебе був?
Коли всі колись не було таких чоловіків, які не служили.
Слышиш, Віть, а скажи мені, пожалуйста, о, отаке в отелі, у цьому, да, було в квартирі, де ми во Львові були. Що це таке? Це груба?
Це грубка.
Угу.
Вона колись була На дрова. Дровами палили.
З тої сторони.
Ось.
А, там, ага.
А потім вже як переробили і зробили цю газофіковану.
А тут газ є в хаті?
Ну а як? Що з конвектор?
А, та тут можна приїжджати і жити.
Ось батарея.
Я ж кажу, що я оце дивлюся хату, мабуть, кину все там центральне, та приїду до Віті сюди.
Тут, але тут парове опалення. Бачиш, тут батарея. Вон за тобою батарея, ось батарея.
М.
Тут є котел, але котел на всю хату не видно запускати, тому що ніхто не живе, розумієш? А ми якщо десь колись приїжджаємо, ми поставили конвектор.
Ну тут, знаєте, як прохолодно і такий, знаєте, як запах, то ну, як ніхто не живе. Закрите воно.
Та бо так і є.
Ой, гарно.
Бо так і є, бо ніхто не живе.
Книжок, он, дивіться, скільки, енциклопедії бачу. О, щас Вітька нам дасть подивитися. Альбомчики.
Таке, знаєш, таке, як ото все старовинне. А цей альбом чотири кімнати і кухня.
А скільки кімнат? Я бачу спальня там. А та спальня сюди заходить, чи там ще десь є?
Це ж колись малювали вручну.
Ой, це ж, а це хто? Твій батько?
Це мій тато.
Ух ти, ще ти дуже окуляри одіну. Прикву. Він десь в Росії служив, чи що? Ух ти, який він красивий. Твою мать. Ой, оцю тканинку, оцю бумагу, я помню, велюр цей з Москви возили.
Ну, це всі побратими якісь там.
Це його друзі. Так, це військовий цей альбом.
Це його, бачиш, він же ж сам.
Це невести його, мабуть, да?
Зараз десь таке було таке десь. Зараз таке от були. А ось, бачиш?
Так, підожди, 1980 він служив.
Та 82-й.
Ой. Так він, якого року він?
61-го.
А, він так, як мій брат. Ух ти, це ж так модно було.
Це ж малювали всі сама.
730. А він що? А я то ще в этом. Як же ж він служив? Який же ж він в військах служив? Ой, яка краса, гляньте.
Я не знаю. О,
Грамота. Оце ти знаєш, оці, хто це помер?
я не знаю, що він тут робить. Без поняття.
У моєї бабушки теж таке є. А ну, рядовой Варилко Петр Йосиф за отличное действие мужества так. Запад 81, часть, не написано, де ця часть. Кузьмін 81. Ну, це ж, наверное, Советский Союз, то поэтому десь, ух ти, диви, який він був. Моднявий альбом. Цікаво, живіць. А ось, дивіться, Вологда, Горьковська, Рязанська, Ровенська, Ровенська, Франківська, Тернопіль, Ровенська, Харків, Коростень, Рязань, Черновецька, Ровенська, Хмельницький, Тернопіль. Бачиш? І Горьковська область, це, мабуть, ну, я маю на увазі, що... А, це ж оцей Устінов. Ух ти! Цікаво ці альбоми подивитися. Це не ти, Вітька? Да ні, це старе дуже.
Бач, тато мій малював.
Київ.
Додому їхав.
Це, напевно, він, а це Маша.
Угу.
А це? Ой, а це хто? Це не ти? Щось дуже схоже.
<laughs>
Не написано. Красиво, красиво. Це все ліпили, глянь, тут фольга. Це ж його ручечки, <clears throat> молодий ще був, не одружений.
Молодий, та. Тут я не знаю, бо це якісь такі альбоми, знаєш, що я.
Ну, військо, а це, може, дідове.
О, а це моя мама.
Ух ти, ну дай. Ах, розкудріть твою, яка красавиця.
Це моя Маруся.
Глянь. Це, мабуть, 9 клас.
Наш можливо.
А може, 10-й, диви, комсомолка, активістка, красивуня.
Ну тут що, тут я ти.
Це тут старе все.
Що ти покажеш, як я не знаю, хто тут що і є.
Ой, весільну покажи, Вітя, дай весільну.
Так я не знаю, хто це.
Ну, яка різниця? Ой, дивіться, яка весільна. Яка мода була. Оці квіти, я пам'ятаю, вони як з воска такі робилися. Ой, як гарно. Дивіться, немає ні накладних рісниць, ні накладного нічого. І гарна жіночка, диви, яка. Красота. А чого це Маша не забере додому? Яка красива.
А вдома вона має інші, ну, типу, має.
Є таку, да?
Є альбоми, так. Тут бачиш, тут же ж такі. Що я тобі, як я тобі нічого не розкажу, як я не знаю, хто, що і нікого не знаю.
Боже, Боже, ось Маша. Нікого не знає. Ось іще весільна, дай гляну. О, бачите, оце моя мати так заміж виходила. Оце все теж така фата, отакі тут квіти. Тут наречений в галіфе. Палка якась замість квітів. Красиво. Ну нічого, побачили тата, і то гарно. Бачите, яке?
О, а тут такі, знаєш, такі як були теж, напевно, вони колись були всіх, оці ж
Шкільні, у нас таке є.
вінетки. Так?
Да, таке є.
А це тата, мама рідний брат. Мама рідний брат, але вони з двойнят з мамою.
А, оце це той, що живе десь за кордоном, да?
Так. Вони ж однокласники, вони ж двойнята з мамою. То бачиш?
А, Чорноус фамілія його?
Де що? Чорноус була. А ось моя мама, бачиш?
Ага.
А ось дядько Богдан.
Тобто вони в один день народилися, вони двойнята.
В них різниця 1,5 години.
А хто це вирізав?
А я звідки знаю? А, бачиш? Раз, і таке саме. Може, ми грали були мали, ми не знаю. <laughs>
А який це? А ну закрий, який це рік?
83.
83-й. А, вона менша мене. Так у мене таке, бо я не фотографувалася принципово. Кажу, я не буду з вами дебілом фотографуватися. У мене нема так. У мене є восьмий клас, а цього нема. А ну закрий, будь ласка, я гляну. Дивіться, ось англійська мова, укрмова. Та таке точно, як у нас так. Класний керівник.
Це 10 клас чи ні? Олесенська. Це ця школа, да?
Угу.
О, це теж так було модно. Та в мого брата таке точно є, отака фотографія.
А ти пішла на принцип, так?
А ну підожди, да, я на принцип сказала, не хочу. А це хто тут такий?
А це якісь перші класи, бачиш якісь?
Це десь під хатою прямо. Чи така, то така школа під школою, да?
Це під школою, напевно.
А ти тут нікого не знаєш, ні?
Нікого. Я взагалі тільки знаю своїх сусідів, самих ближчих, тютю Надю, тютю Марійку і все.
Оце у Львові біля таке опалення стояло.
А Черноус хто такий Богдан? Це брат мами.
Ось так. Мама рідний брат.
А от бачиш, якусь справку, військова частина щось дала. Опа, це щось, якийсь уже технікум.
Оце нас називають п'єц, Саш. Це п'єц. Грубка. Він газофікований.
Оце у Львові в квартирі отаке стояло.
Ось о, Маша!
Так.
О, бачите, вона. Це, мабуть, вона десь училася вже, навчалася в якомусь училищі.
Мама вчилася в Полтаві, до речі.
Тільки воно йшло аж до стелі.
Ага.
Угу. А дуже багато, знаєш, що так в стіні його робили, щоб воно
А схожа. Бачите, така мода була. Тож і я
А воно в
дві кімнати.
повищупувала ті брови.
стіні і воно на ту і на ту кімнату.
Дивіться, які ниточки, просто ниточки.
А в нас воно є, але воно дуже багато газу бере, через то конвектори поставили.
Цікаво.
Хоча в нас є опалення парове, ну, звичайне опалення.
А це ви, мабуть, з дому таку мебель привезли. Це дуже сучасно.
Яка сучасна, ті меблі ще як я був в першому класі.
Ну, красиво, чого ти що, гля, яка мебель, колір і все.
Оце ж все.
Зато тут класно, коли жара на вулиці.
Тут завжди прохолодно і зимою завжди тепло, коли.
Ну це ж уже ремонти робила, мабуть, мама твоя, чи хто це робив? Це ж гіпсокартон.
Там ремонт, ні, тут немає ніякого гіпсокартону.
Тато.
Це все.
Немає? Отака рівна штукатурка, нічого собі.
Це тато робив, там. Давно вже, правда, дуже давно.
Кльово. А ви тут спите, як приїжджаєте, чи ні, Віть?
Я не в цій кімнаті не сплю, я сплю в іншій кімнаті.
Ні, ну спиш тут, да, ви там?
Та, але ми зараз, ми раніше приїжджали хоча б на день, на два, там, це от, а зараз ми тако зранку приїхали, ото як ото побіг, все подвір'я обкосив, садок обкосив, там зробив, там зробив і додому.
Напахалися і додому.
Ну, типу, чисто так наш зробили роботу і все.
Ну, все, така тюль біла, штори такі білі. Це мама прає, чи хто там їх стирає? Ну, біле все.
Це
А що тебе то мигає там? Віть? То сигналізація чи що?
буквально раз в рік стирається, чисто це, ну, типу.
Ну, чисто. Ну тут пилу такого нема.
А це магається штука, щоб не було мишей від того всякої біди.
Да?
Це оці, що видає, ось воно, бачиш, тут теж.
А я бачу там мигає.
Розетка. Воно видає оці якісь там.
Ну, ми не чуємо його.
Ми його не чуємо, це мікро.
А допомагає чи ні, Віть?
Ну, мишей нема в хаті.
Нема мишей, да? Ну не воняє мишами.
Бо теж ніхто не живе, мишей нема.
Угу. Ну, все.
Таке, через те, що вікна повідкривані, наш то Ну, на холод мухи поки залітають, хоч, ну, типу, знаєш.
Ага, а там що, сітки нема в тебе?
Але гризунів тої всої біди, типу, немає.
Ой, красота. Боже, такі фужери в мене були на весіллі. Два. На першому весіллі ми пили з них. Боже, цілі ще представ.
Оце дійсно раритет.
Най, так чого, а оце те саме, оце. Це для пельменей хороша рюмочка. Маленька така.
А от бачиш, для пива які бокали. Полтава, ото бачиш?
О, да-да-да, таке модно було. Ну, я повикидала їх нафіг, да.
Це ж та мама притягнула з Полтави, знаєш, як вчилася в Полтаві.
Да, тоді таке було модно. Казки то Маркусик. Ой, вибачте, ікнула груш наїлася.
То ще все наше старовинне старовинне.
А це імпортна плітка чи ні, Віть?
Боже, але я звідки знаю.
Ну, во Львові така сама. Ну, я думаю, що це імпортне, щось спеціально робилося. Там Угорщина. Оце, я думаю, так. Гарно. Все. Подивилися. Підлога дерев'яна. І отака штучка моєї бабусі теж була. Ну, зараз вже немає. Ми забирали додому, це все вручну. Нас у школі теж оце вчили такі робити штучки, а це все вишито вручну. Казали, гладь, майстриня не тільки тут, а якщо так перевертаєш, диви як, акуратно, акуратно, значить майстриня з великої літери.
Гладь, гладь.
Ну, молодці, що сказати, гарно.
А може, хіба якщо такий, знаєш, тетя Маріка.
А якщо спитає, я скажу, та приїхали оце куплять хату. А за скільки? Та скажу 30 тисяч доларів хочуть.
А оце
Оце думаємо, куплять чи не куплять.
А воно працює це?
працює. Я боровся, боровся, я хотів оце повикати, але це, тато каже, це моя молодість, і це для мене би, ти ще ж знаєш, оті касети, вони такі.
Не надо, зачем це пам'ять? Так. Ти крутий був, Вітька. Такий магнітон у тебе був. Ти що?
Бочка, як вони відкривається.
Ой, смотриш, воно не поставив на стілець, будь ласка.
Ось. О, бачиш?
Так.
А отут у нас цей.
А тут іще одна кімната, гляньте, яка гарна.
Алка, тут оцей.
О, а коврів, мама рідна.
Тут ми тут все барахло, яке мали і не мали, тут звезли, з маминого ремонту робили.
Ну, все одно хорошо. А що це за картини такі красиві? Самвелу картини. Це ти малював чи хто, Віть?
Ти не бачила, скільки чемоданів ще?
А.
Вітя, а хто це малював?
Ну так хто?
А чого вони валяються?
А чого вони валяються? Ну тут відпочивають.
А ти не хочеш мені подарувати картинку?
Хочеш карту? Вибирай.
Знаєш, я взяла там, отут, де оце у нас на кухні, де ми сидимо, знаєш, на вулиці, я отак би повісила на цю стіночку.
Ну все, якщо тобі подобається, то бери.
Так? Так а мені одної мало.
Бери скільки хочеш.
<laughs> Слушай, зараз напишуть, приїхав. Та мені просто шкода, що це ти правда малював ти, Вітька?
Вітя, не йди на поводу, не давай
Чуєш?
Глянь,
Дивися цей.
нічого.
А таке пам'ятаєш?
Вітя малював, молодець.
Пам'ятаєш?
У мене таке вдома є.
Ще до сих пір?
Да, отаке таке не синя роже. О, а отакого нема. Оце теж така мода була, оті щучки такі різнокольорові.
Там <laughs> ти такий раритет, що чисто раритет.
Офігеть. Образи диви які.
Та ти що, скільки кімнат, йо-майо, гарно.
Ми зашарашили, бачиш, Ал.
А ось дивіться, яка гарна картина.
Це образ.
А чого ти домой не забрав її, Віть? Вона красива.
То хай собі буде.
І це хтось вишивав, диви. Дуже гарно. А це каву возе Оля йому, як приїжджає. Диви.
<laughs>
Де ти взяв цей теж такий?
Там приготувала і повезла.
Це такі ще був, ще ми були маленькі такі.
Та я кажу, це взагалі. На кол їх треба змазати коли.
Ми на цей.
А це твой.
Развалхождение на...
Йо!
Алла, поламай.
Господі! Вітька, тут пол тонкий.
<laughs>
Дивись.
Ну на що ти гнеш?
Я не гну.
Потім виріжеш.
Ігрушки відчинять. Ну, напевно, ваші ще.
Зараз провалися, Віть.
Ні, ні.
Оце твій олень, напевно.
Це цей.
І оце твій, бо мого Дімки менший був такий. Це твоє, Віть.
Моє, а і вон там в мене такі вікна.
Оце вже Маркусика пінгвінчик, я думаю.
А вон дивись. Оце ще моє, так його любив, тому я його і не викидав.
А мого Дімки такий тігрик був, да. Ой, ля-ля, птичка в'ється.
Ой, пташка.
Красиво, молодці просто. Ну, український стиль, бачите, які ці рушнички. А тут що ж, заходь і живи. Ну, підло. Скільки цьому.
64-го року, якщо не помиляюсь, будинок.
Ні, мені кажеться, що старший Віть. Може, якось ремонт робили?
Так чуєш, вікна поміняні, все поміняно.
Ні, вікна це вони ось міняли.
Та де вікна мінялися, як я був, тільки появились пластикові вікна. Це я був, не знаю, клас, певний 5, так щоб так вже популярні вони були, мінялися.
А, ну красиво. А кого це ти малював, Вітя? Чи це так з пам'яті? А оце, що це, чиї це двері? Чи ти не пам'ятаєш?
Якась Іспанія, Італія.
А, це ти так. А це собака ось якийсь, диви. Тебе собака колись був чи не було тебе?
Ні, не пам'ятаю.
А це вже по дівкам став бігать, не домалював. Так?
Угу.
Угу. Карандашиком накидав і все викинув. Все зрозуміло, Віті. Диван розкладний, можна спати в десятірьох. Да, дуже багато посуду такий, що ще був в нашому. О, оце було! Я, правда, повикидала. Там подстаканник знімається, так?
Напевно, не знаю.
Так, напевно, так.
Там то є, оце от суди наш колись були.
А, ой, тут нема, тут стекло.
Ні, то воно таке відкриває.
Ну, то хорошо, у нас всі стекла всі повипадали, коли був. Це називалося сервант, а у вас як називався?
Кредес.
Кредес, а в нас сервант.
Кредес. Там же ж.
Оце теж дуже-дуже старе. Вітька, ти знаєш, що ти можеш.
Бачиш, скільки там по тої старої посуди?
Ага, сельодочнице. Це ти все можеш тоді, хай стоїть, здаси в антикваріат. Гарно все, дуже. Я ж замерзла, йдемте на вулицю.
Ходи.
Ну, оце я пам'ятаю, там до одних в село ми їздили, в них отаке було теж. Оце ніколи не зламається.
Ви ж та пташка сюди прилетіла вже, чуєш?
Хто?
Та пташка вже сюди вікно б'ється.
Це погано, що вікно б'ється пташка.
Ух. Коротше, Саня каже, скільки ж оце будинок коштує? Вітя каже, я не знаю, скільки коштує.
Копійки.
Я кажу, так може правда переїхати. Та. А ось хтось вишивав.
А оце мені папа Яні подарував картину. Це він бісером вишивав.
А ось яка красива картина. Що у тебе тут пилиться?
Бачиш? Оце мені.
Я такого не люблю. Я краще таку картину подарувати мені.
Охренеть, так
А це хто малював?
А це я колись давно малював, дуже давно.
скрытый талант.
То моїй мамі ця картина дуже подобається. Я тому її не викидав, але приперлі сюди.
Таке треба її десь поцепити. Як мамі подобається, то це не буде.
Та потім.
То не, я тут поставлю, то не будемо брати, як мамі подобається, дуже подобається, гарно. Ой, блін, щоб не гехнуться. О, навіть для скла є. А ось дивіться, який орел. Твою наліво. Тут у Віті хата музей. О, гарно, диви як. Красиво. Ой, так цікаво. Ой, спасибо, що Вітька нас привіз. Ну, не було у нас в селі таких родичів, тому. А, це пил. Так, а я переживала, що нема чого одягнути, якби пінопласт розгружати. Вон диви, скільки штанів і всього. Розгрузили б. Двері тут, дивіться, які капітальні. Ну, хазяйва, що там сказати. А це лисівки пообкакували, я думаю. Вітя їх, мабуть, позбивав, бачите? Там, мабуть, були гнізда. Гарно. Звісно, Маркусику подобається. Знаєте, це гарно, що дітей привчають до села, звідкиля батьки пішли. Це все правильно. Я дуже шкодую, що в мене в моєму дитинстві не було родичів, які б мешкали в селі. Як тут спокійно, нема машин, немає оцього гаму, шуму. Просто красота. Красота. А куди вони думали той пінопласт цікаво ставити? То в них, мабуть, літня кухня. Ну, хата така мощна. Заходь і живи трішки там ото підлогу змінити, тому що, ну, час іде, воно гніє, звісно, все так. А це що, кабачок чи що це таке? Та ні, це, мабуть, якась квітка, нема там ніяких. Навіть носки висять іще. Ну, таке враження, що тут хтось живе. Тільки що хтось вийшов. Я думаю, тут у них були худоба була. Багато напиляного. Знаєте, якось так сумно. Сумно, що це вже все нікому не потрібно, ніхто тут жити не хоче. А це певновідні в нього такі дерева дуже гарні. А то літня кухня, да, Віть?
Гарно. Ну, коли ж ці дерева були малими, це вони зараз стали такими великими.
Коли, знаєш, що колись дуже багато було вологи, і будинки будували зазвичай з глиною.
На помостах. А.
Пісок, навіть якщо цемент, додавали глину.
Ага.
Вологи багато було, річка була дуже висока.
А тут річка була у вас, да?
Зараз так, вона весною, вона до половини літа ще тече, а от на осінь, ні, вона така, от, знаєш, така до колін.
А ви купалися там чи ні? Ага.
І коли от робили будь-які будинки, то садили весь час ясени, тому що вони пускають дуже велике коріння, щоб забирати вологу з-під хатів.
Угу. А це що? А що це ясени?
Це ясени, це все ясени. А ми повинні спиляли.
Ясени. А я ніколи не бачила ясени. Я думала, це якась рябіна чи щось таке, листя таке, зна.
Їх було набагато більше, ми повинні вже їх попиляли, вони за хатою, щоб було їх багато.
Оце ясен.
Це все ясени.
О. І ото, і отам.
Так, оце все ясени, то ми їх попиляли. Ти бачиш такий ключ?
Ні. Цікавий.
Це саморобний замок.
А де це відкриває?
Комор.
Ну, раніше стандарт такий виходить.
Це саморобна штука.
А комора це там, де була корова? Ні, корова там у них була, він казав.
Комора там завжди все було барахло. І де зберігали зерно.
А.
І такі ключі я бачив, і ключ, що через двері крючочок такий, що за відкриваєш.
Я вам скажу, що якби тут було дійсно якийсь там источник соляной, чи якісь там термальні води, то, звичайно, тут би ціни були бешені. А так, вон, бачите, газова труба. А так воно все завалиться. О, а що ви будете тачкою вести?
А зараз цю плитку заберемо.
А,
Що привезли.
тачка гарна.
Там таке все.